Попри ампутації готуються до змагань. У Дніпрі ветерани, які втратили кінцівки та перенесли тяжкі травми, грають у волейбол сидячи. Команда з п'ятнадцяти людей тренується двічі на тиждень. Серед гравців дев'ятнадцятирічний Антон. До лав Зе Ес У хлопець долучився восени дві тисячі двадцять третього. Поранення зазнав на Донеччині. Дрон армії Ер Еф скинув вибухівку під час евакуації пораненого побратима, пригадує Антон. Йому відірвало ногу. Каже, після лікування та реабілітації вирішив зайнятися спортом, тоді ж і дізнався про волейбол сидячи.
До поранення я грав у волейбол з дитинства, і мені було цікаво. Тож зараз займаємося. Я дуже хочу вірити, що найближчим часом у нас з'явиться волейбольна команда, де хлопці зможуть на протезах грати не сидячи. І ми будемо змагатися, я так думаю, навіть е, з людьми, в яких немає жодних поранень чи чогось іншого.
Грає у команді і ветеран війни Дем'ян. У чоловіка висока ампутація ноги. Поранення дістав на Донеччині у січні дві тисячі двадцять третього. Попри серйозність травми, каже, веде активний спосіб життя. Після реабілітації почав займатися греблею. Каже, оскільки взимку виходити на воду холодно, вирішив спробувати волейбол сидячи.
Волейбол, ком- командна гра, воно більш, напевно, почуваєшся більш пов- повноцінним. Ну, в тебе є всі ці можливості, що на двох ногах. Ну, і це дуже круто сам, так, ну, відчувати себе як, <laughs> як здорова людина.
Дем'ян розповідає, за декілька днів вирушить до Канади у складі української збірної на ігри нескорених. Тренер та засновник команди з волейболу сидячи Олександр брав участь в АТО, був поранений під час виходу з Іловайського котла у дві тисячі чотирнадцятому. Розповідає, після повномасштабного вторгнення знов взяв до рук зброю, переніс контузію. Олександр ділиться, ідея зібрати команду з'явилась під час реабілітації, тоді познайомився з паралімпійською командою України.
На самом ділі це дуже тяжкий труд, волейбол сидячи, тому що передвигаєшся на руках, тут і руки, і плечі, і тут все працює. Це дуже тяжко. Коли вони розуміють, що вони зграї сім'ї, ми друг друга розуміємо, і воно тоді працює.
Олександр ділиться, вже встигли провести дружні матчі проти криворізьких команд. Наступну гру проведуть у Львові першого лютого на всеукраїнських адаптивних змаганнях серед ветеранів війни. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.